На південному напрямку дві доби поспіль фіксується зменшення кількості використання дронів камікадзе.
Требуем, чтобы Зеленский сдавался. Мы требуем дать приказ прекратить сопротивление.
Втім, ворог продовжує скидати керовані авіабомби. Тривають наземні піхотні атаки. Ворог і далі тисячами втрачає живу силу, повідомив командувач оперативно-стратегічним угрупуванням військ Таврія генерал Олександр Тарнавський. За його словами, на різних напрямках все більше випадків, коли рядові російські солдати відмовляються брати участь в активних наступальних діях. За це їх розстрілюють. Тарнавський додав, окупанти продовжують комплектувати свої підрозділи ув'язненими. Цей так званий спецконтингент російське командування вважає розхідним матеріалом і без жалю кидає у м'ясні штурми, зазначив командувач. У повідомленні сказано, що на Авдіївському напрямку українські захисники успішно відбили 23 атаки ворога в районі східніше Новобахмутівки, північно-східніше Бердичів, в районах Авдіївки, Опитного та Сєвєрного та південніше Тоненького. А на Мелітопольському напрямку картина протилежна. Там триває наступальна операція Збройних сил України.
Абсолютно і маєте право, і абсолютно питання слушне. Що нового насправді ворог активізовується, це Бахмутянський напрямок, це Лимано-Куп'янський, досить серйозно намагається просунутись на Авдіївському напрямку. Також щось цікавого роботи, натякає, що будуть хороші новини. Ну і, власне, Крим, Крим, Крим і те, що там зараз відбувається, ну, це взагалі теж дуже, знаєте, певного роду інтрига. Хоча, знову ж, враховуючи інтенсивність ворога, ми зрозуміємо, що накази Путіна, які десь і не цілком всерйоз приймалися, або не було віри про те, що є наказ Путіна зайняти повністю Донецьку, Луганську область і або зайняти Авдіївку до 14-го числа, все-таки дійсно справджуються, бо ту інтенсивність, і цю, причому вже навіть не те, що інтенсивність, а й імпульсивність російських військ свідчить про те, що у них якісь строки дуже підгорають. Які причини? Ну, це краще знають вони. Але те, що зараз дуже серйозна ситуація на лінії фронту, це теж факт.
Пане Іване, от ви сказали Крим, Крим, Крим. Скажіть кілька слів про цей плацдарм, який там, кажуть, що він розширюється.
Ну, власне, якщо врахувати, що шторм дуже серйозно допоміг, і навіть не просто, якщо вже говорити, шторм допоміг розірвати загородження. Насправді шторм нам показав одну цікаву річ, що показав шляхи пусків російських безпілотників, власне, через Крим. І шторм показав, продемонстрував нам по великому рахунку те, що росіяни самі, знаючи, що наближається штормове попередження, не врахували, скажімо, ті ж самі зіткнення їхніх кораблів може свідчити про те, або про брак персоналу, або про ту необхідність тримати кораблі, особливо вантажні, на цьому напрямку, значить, вони намагаються його посилити інтенсивність, власне, в поставок на південь. А це дійсно ми можемо говорити, куди може бути зараз інтенсивність поставок на півдні. Ну, це лівий берег Дніпра. І те, що знову ж є вже інформація, що у Криму несподівано для них прийшлися удари по системі їхньої ПВО, і про те, що знову ж заговорили, що зараз це знову ж росіяни заявили, що не те спіймали, не те виявили підводні безпілотники, свідчить про те, що вони не того очікували. Бо якщо, скажімо, під час штурмових власне штурмів починають з'являтися підводні чи надводні безпілотні кораблі, ну, так не кораблі, це катери, як завдання яких, по суті, торпедувати або завдавати шкоди російському окупаційному угрупуванні, а ними можна управляти з дистанції, ну, для росіян це дуже, дуже серйозний дзвіночок. Звичайно, що, знову ж, говорити про їхню величезну інтенсивність на даному етапі ще зарано, ну, але будемо очікувати цікавих подій. Взагалі, таке враження створюється, що зараз от лінія фронту – це як стиснута пружина з двох боків. В яку сторону це спрацює, звібрує, ну, це швидше зараз покаже нам час, бо обстановка на фронті навіть не стільки залежить від погоди зараз, власне, а від інтенсивності військ з обох сторін, на всіх напрямках, бо ми розуміємо, що росіяни зараз вперше чи за, напевне, рік часу намагаються перехопити і наступальну ініціативу. Отже, ресурс такий акумульований не тільки для того, щоб показати там силу і мощ російської армії, а можливо, це серйозна реакція на якісь внутрішні виклики, про які знає вузьке коло насправді людей в Росії. І які це виклики, ну, це ми побачимо з часом. Але тобто активність Росармії на лінії фронту – це швидше відгомін подій, які, власне, відбуваються в Росії. Або можуть відбутися.
Розумію, а пробачте, туди ж питання. Ви кажете, стисла пружина, і вони можуть піти і наступати. У нас є чим у цій пружині бути діючою особою?
Ми є діюча особа, бо спроба росіян наступати на всіх напрямках, на тактичному, навіть на тактичному рівні не дає якихось великих результатів. Якщо враховувати, що вони задіяли стратегічні резерви, і це вони самі визнають, і навіть тепер затягнули все, що мають з боєздатних десантних підрозділів. Отже, якщо затягаються стратегічні резерви, то результати мали би бути хоча б оперативного рівня, а взагалі бажано б і стратегічного рівня призначення. Тобто це мали би бути в їхньому розумінні. Якщо, наприклад, Лимано-Куп'янський напрямок, ну це зрозуміло, прорив на Куп'янськ, на Оскільське водосховище. Якщо Бахмутянський напрямок, і вони мали розрахунок прорватися на Часів Яр, Авдіївка, ну це зрозуміло, оточення і зайняття власне всієї інфраструктури. Вугледар – це напрямок прорватися на Краматорськ-Слов'янськ. І далі рухаємося, якщо по лінії, знову ж роботи, но розрахунок був їх все-таки не дати нашим військам там розсуватися по флангах, а там є успіх. Ну і південь, лівий берег Дніпра, це те, що взагалі десь і захопило, здавало бися, лінія фронту довга, росіяни мали враховувати момент, що там безперервно відбуваються турбуючі бої, але лівий берег Дніпра продемонстрував, що і тепер є, і вони мають реагувати на цьому напрямку, а не демонструвати ініціативу. От, власне, я про це й кажу, що зараз настільки інтенсивність боїв, подій, перебігу активізувалась, що, власне, це мусить дати в якусь сторону результат. Чи росіяни вирішили піти ва-банк, чи просто це намагання, власне, акцентувати. Ну, багато хто говорить про вибори, що, власне, цей рух путінської армії під вибори.